Так, дитяче Євробачення, Грузія, 13 грудня. Угу, так, учасник.
Вибачте за запізнення.
Фух, ну що, нарешті ми готові. Доброго дня усім! І ми з Валерієм хочемо вам сьогодні презентувати дослідницьку роботу на тему «Учасники дитячого Євробачення 2025», а саме загальні відомості та факти.
А мета проєкту – коротко окреслити основні етапи творчого сходження молодих талантів, а також вивчити їхню географію, походження і загалом познайомити вас з тими, хто вже 13 грудня змагатиметься за перемогу у міжнародному конкурсі.
Ну, а якщо у вас виникнуть будь-які запитання до роботи нашої дослідницької, то ви, звичайно, що можете їх поставити у коментарях. Тож, не гаємо часу і розпочинаємо. Вашій увазі торішня країна-господарка конкурсу, а саме Іспанія. Її цьогоріч представляє 14-річний Гонсало Пініос. З 6 років він опановує гру на фортепіано та музичну теорію. З 2020 року Гонсало бере участь у мюзиклах. Його ролі вимагають одночасно акторської гри, співу, а також живого виконання фортепіано. Окрім сцени, Гонсало любить шахи, баскетбол, плавання, серфінг та, звичайно, лижі. На конкурсі він виконає пісню «Érase una vez», що означає «Once upon a time» англійською. Своєю піснею хлопець заохочує мріяти, уявляти та занурюватися у світ музики і літератури.
Everything is possible. Everything is possible.
У композиції ми чуємо відсилки до культових персонажів, таких як Пітер Пен, Аліса, Наруто, Астерікс та Обелікс, а також Ісадора Мун, а також ще й і магічних світів на кшталт Оз країни, Ліліпутії та Нарнії. Та чи буде у Гонсало хеппі-енд з трофеєм у руках в його казковому світі, скоро дізнаємось.
Звісно, ми дослідили і країну, яка торік встановила рекорд, отримавши четверту перемогу і можливість провести у себе конкурс. Грузія знає, як підкорювати дитяче Євробачення. І цьогоріч вони доручили це Аніті Абгаріані. 13 грудня вона виконає пісню «Shine Like a Star».
Together we rise. This is our song.
Вже традиційно свого представника Грузія обирає через музичний конкурс «Раніна». Аніта вчиться гри на фортепіано, але музика – це не єдине, чим вона захоплюється. Дівчинка також вправна гімнастка. З 2019 року Аніта є учасницею вокальної студії Children of the Sea, і цей досвід вже дав свої плоди, адже торік вона отримала перше місце на міжнародному конкурсі молодих талантів «Арпеджіо», який проходив на Мальті. Тож, чи принесе вона ще одну перемогу своїй країні? Дізнаємось скоро.
Наступний слайд, будь ласка. І далі слід поговорити про єдину країну, яка бере участь у дитячому Євробаченні від початку його заснування. І fun fact: ця країна перемагала одного разу в Києві у 2009 році. Звичайно, я говорю зараз про Нідерланди. Тож цьогоріч Нідерланди обрали своєю представницею 14-річну Медо з піснею «Freeze». Ну, у грудні точно буде freeze, але головний меседж – це не поспішати і знаходити час для роздумів. Хоча сама співачка зізнається, що іноді забуває дотримуватись цього. Вона, як і іспанський представник, бере участь у мюзиклах, а також стала голосом діснеївської Аріель в Нідерландах. Фінал дитячого Євробачення буде її першим виступом за межами батьківщини. Тож Медов сподівається, що ми всі на мить зупинимось. Ну, ми сподіваємося, що ми всі на мить зупинимось і подивимось, як вона сяє на сцені.
Наступна країна теж має свій особистий рекорд. За весь час участі, а це в загальному 17 разів, Вірменія ніколи не виходила за межі топ-10. За її плечима є дві перемоги, 5 других місць і 3 третіх. І, схоже, за черговим топ-10 у Тбілісі їде Альберт, справжній фанат дитячого Євробачення. Бо останні 3 роки він те і робив, що намагався потрапити на конкурс. І йому таки вдалося. Свої перші кроки в музиці Альберт зробив вже у 6 років. Він уже встиг взяти участь у музичних проєктах як у Вірменії, так і за кордоном. Наприклад, The Voice Kids France, де він став фіналістом. У Грузії Альберт представить пісню Brave Heart, основний меседж якої – мріяти важливо. Мрій, мрій, мрій сміливо.
Мрій сміливо.
Да.
Նա է առաջ, ում սիրտն է քաջում հոգու։
Тож, чи здійсниться мрія головного фаната дитячого Євробачення? We will see.
Далі ми досліджували Італію. Її цьогоріч представляє 11-річний Леонардо Джовананджелі. Справжній рок-стар. Ну, принаймні, він так співає у своїй одноіменній пісні, яку підготував на конкурс дитячого Євробачення.
I'm not a pop star, I'm a super rock star. I am a monster, you roller coaster.
Нещодавно хлопець став фіналістом останнього сезону The Voice Kids Italy. Своїми виступами Леонардо вже здобув репутацію справжнього шоумена, бо почувається на сцені, ну, як риба в воді, як ми з тобою на Євробаченні, Валєр. Він має безліч захоплень від співів до танців, від акторства до боротьби. А ще багато знає що про динозаврів. Своєю експресивністю та впевненістю Леонардо на сцені готовий підкорити всіх глядачів вже 13 грудня.
Якщо вам не вистачало кантрі-музики на дитячому Євробаченні, то не хвилюйтесь, Сан-Марино подбало про вас. Цю невеличку країну цьогоріч представляє Мартіна CRV з піснею Beyond the Stars.
Mentre tutto mi sorprende, mi rialzo sempre.
Дівчина вже 5 років опановує гітару, а також займається вокалом та грою на фортепіано. Дитяче Євробачення не перше телевізійне шоу для неї. Вона вже брала участь у популярному італійському шоу «I fatti vostri», а також у 2023-му стала півфіналісткою The Voice Kids Italy. Торік співачка здобула титул Best European Junior Singer 2024 на European Tour Music Fest. Її концертна програма, увага, нараховує близько 15 пісень, а на стримінгових платформах вже є 5 треків. Як нами було зазначено, у Грузії дівчина представить пісню Beyond the Stars, і в ній вона поєднала сучасні поп-мелодії з позитивним і зрозумілим меседжем. До речі, fun fact: найкращий результат Сан-Марино – це 10-те місце, і вони його здобули у Києві 2013-го. Та чи здобудуть цього разу ще кращий?
Наступний блок нашої доповіді буде присвячений країнам, які повернулись на конкурс після довгої перерви. І цього разу я вам розповім про Азербайджан. Вони востаннє брали участь у 2021 році, де посіли п'яте місце. І цьогорічне дитяче Євробачення для них буде ювілейним, а саме п'ятим. А з надією на черговий відмінний результат Азербайджан відправляє 12-річну Ягмур. Вона займається музикою з 8 років. Їй подобається поп, естрадна та класична музика. А серед її улюблених артистів, як ти думаєш, хто, Валера?
Ну, напевно, Майкл Джексон, оскільки ми з тобою готували цю доповідь, то трошки орієнтуємося.
Так. <laughs> Так, звичайно, що це Майкл Джексон, Білі Айліш, а також Дженні із Blackpink. Ну і це ще не всі, але про всіх ми вам розкажемо вже в наступній доповіді. У Тбілісі ми почуємо вже вірусне, згідно з нашої аналітики, «Мяу-мяу». Як зазначається, це не просто весела пісня про котиків, це музична історія про дружбу, турботу, особливі стосунки дітей з пухнастими друзями. У нас в Україні теж є такий хіт, ну ви ж пам'ятаєте.
Кись, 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 кися.
Так, кицюня. Цікавий факт. Ідея створити пісню про котиків була не випадковою. У Україні, особливо в Баку, коти давно стали невід'ємною частиною як міського, так і культурного життя. Тож скоро «Мяу-мяу» зазвучить на всю Європу.
Мяу, мяу. Kuyruğu uzun.
І також на конкурсі ми знову побачимо Чорногорію. До речі, вперше за 10 років. І своє повернення вони доручили 13-річній Асії Джоговіч. Співачка вже встигла здобути численні музичні нагороди на регіональних та національних фестивалях у Чорногорії. Серед її досягнень, увага, Гран-прі на Kids Stars Festival у Сараєво, Voice of the Stars у Загребі, а також численні відзнаки на фестивалі Angel Voice у Белграді. У вільний час Асія любить малювати та грати у волейбол, але музика залишається основною пристрастю. У фіналі дитячого Євробачення вона виконає пісню «І тужна, і срецна притча». Тож, наскільки буде успішним повернення? М?
Sreću koja spava baš svuda.
Наступна країна серед тих, хто повернувся на конкурс, це Хорватія. Востаннє вони підкорювали сцену конкурсу у 2014-му, заспівали Game Game Over і справді завершили цю гру. Але от вони знову тут. У Тбілісі ми побачимо 9-річного Маріно. Увесь свій час він присвячує творчості. Співає у хорі, вчиться акторській грі та грі на фортепіано. Коли виросте Маріно, увага, увага, він не мріє стати світовим співаком. Він мріє стати лікарем. Лікарем. І каже, що найбільше він любить допомагати людям. Він вже знає смак перемоги, адже став чемпіоном першого сезону The Voice Kids Croatia. Тож є припущення, що хорвати мають надію перемогти з таким талантом. Як вони це і зробили у 2003 році, ставши першим переможцем дитячого Євробачення. Ну, чи вдасться, дізнаємось скоро.
Čuda vode veliki, možda cijeli svijet snijegom obojen.
А ми прямуємо далі. Заохочувати усіх вживати фрукти та овочі буде представниця Албанії Кроні Пула, бо саме таку назву має її пісня «Фрута Періме», тобто фрукти та овочі. Кроні закохана в музику з 4 років. Вона співає всюди, ну прям скрізь, де тільки може. А також їй подобаються танці. Саме пісня «Фрута Періме» стала проривом для Кроні. З нею вона перемогла на національному дитячому музичному фестивалі у Шкодері. І це був її перший виступ на такій великій сцені. Ну що ж, попереду ще більша сцена. Та чи вдалим буде виступ? Дізнаємось.
Далі говоримо про Кіпр. І ця країна вже вирізняється серед інших, тому що їх представляє дует. І це єдиний дует на цьогорічному конкурсі. Рафаела і Крістос з піснею «Away» вийдуть на сцену міжнародного конкурсу вже 13 грудня. Рафаела відкрила для себе світ сценічного мистецтва ще в 3 роки. За більш ніж 10-річний досвід на сцені вона встигла проявити себе в танцях, а також в співі та, звичайно, що в мюзиклах. Вже така традиція цьогорічного дитячого Євробачення. Всі беруть участь у мюзиклах. Крістос дуже любить музику та виступи. Він співає буквально з дитинства, а ще грає на барабанах на рівні 6-го грейду. Якщо знаєте, що це таке, напишіть, будь ласка, нам в коментарях. Тож він фанат Євробачення і йому буде про що поговорити з Альбертом з Вірменії. Останній рік Крістос присвятив суто створенню власної музики. Їхня пісня «Away» про те, що все вдасться, незважаючи на труднощі. Тож, чи вдасться їм отримати призове місце, зовсім скоро побачимо.
Στο ρυθμό που μου δίνει η ζωή,
На черзі Північна Македонія, яка святкує особливу річницю. Це буде вже 20-й виступ країни на дитячому Євробаченні. А представляти її буде Нела Манческа з піснею «Miracle». Нелі 13, і вона родом зі Скоп'є. Юна співачка вже здобула нагороди на численних міжнародних конкурсах та отримала визнання за свої вокальні здібності. Тож Північна Македонія покладається на її голос та харизму. «Miracle», з якою Нела виступатиме, це не просто пісня, а історія про сміливість, надію та віру в себе. Про той момент, коли ми знаходимо світло всередині себе навіть у найтемніші часи. Бо кожна людина, кожна дитина має силу сяяти і залишити свій слід. Тож, чи трапиться Miracle з Нелою 13 грудня, ми побачимо зовсім скоро.
Ще одна країна цьогоріч святкує свій ювілей, і це Ірландія, тому що вона вже вдесяте буде брати участь у цьогорічному дитячому Євробаченні. Їхнім голосом у Тбілісі стане 14-річна Лоті Одріскол Мюррей. Вона отримала це право після перемоги на національному відборі. Але їй це вдалося не з першої спроби. Лоті вже втричі намагалася представити Ірландію на конкурсі. І, як у нас кажуть, Бог любить трійцю. От з третього разу вона таки змогла це зробити. Дівчина виступає з дитинства, а також використовує свій голос у благодійних заходах у місті Корк. Лоті – прихильниця культових артистів на кшталт Вітні Х'юстон. У Грузії вона виконає пісню «Ruin». Це її особиста історія, якою вона прагне поділитися з усією Європою.
Далі хочу представити вам Польщу, яка свого часу створила прецедент і перемогла двічі поспіль. Тож з надією на третю перемогу вони відправляють 12-річну Мар'яну Клос. Однак бути перед камерами – це не щось нове для неї, бо у травні вона отримала срібло у восьмому сезоні The Voice Kids Poland. Дівчина грає на фортепіано та займається акторською справою. Також вона працювала акторкою дубляжу. Попри творчу діяльність, дівчина завжди знаходить час на друзів та розваги. Її оптимізм заряджає всіх. Можливо, саме це і стало натхненням для пісні «Brightest Light». Ця композиція про надію та сміливість, які живуть у кожному з нас. Мар'яна вірить, що надихатиме юних слухачів по всій Європі. А вас вона вже надихнула?
Ми не могли не дослідити представницю країни, яка того року обігнала нас і зайняла друге місце. І мова йде саме про Португалію. До речі, для них це також 10-та ювілейна участь у конкурсі. За черговим місцем у топ-3 Португалія відправляє 12-річну Інеш Гонсалвеш. Дівчина перемогла у The Voice Kids Portugal і завдяки цьому здобула право представляти свою країну на дитячому Євробаченні. Дівчина змалку вчиться та грає на барабанах, акустичній та електрогітарі, скрипці, трубі, фортепіано, бас-гітарі, укулеле, поперечній флейті. Фух, я не граю на стількох інструментах, а ти?
Мультиінструменталістка.
Ну, може бути. <clears throat>
Не може бути таке є, бо це багато інструменталів. Ладно.
Дякую, Валера. Окрім співів, грою на інструментах та зйомках у кліпах зірок, дівчина любить плавати та танцювати. У майбутньому Інеш мріє стати акторкою, співачкою або працювати у світі моди. Її конкурсна пісня «Para onde vai o amor» досліджує почуття кохання та саудаде. Це португальське слово, яке описує тугу та ніжність, що залишаються після втрати близької людини. Чи здобуде вона прихильність мільйонів сердець у всій Європі, дізнаємось вже 13 грудня.
Afinal, tu não partiste. Não dá pra dizer adeus a quem eu sou.
На черзі французька представниця Лю Делюс. Їй лише 11, але вона вже впевнено проявляє себе як харизматична артистка. У її музиці поєднуються чутливість, переконливість та щирість. Можливо, французька делегація хоче на це зробити ставку і вкотре перемогти? Лю з дитинства була оточена музикою і одразу проявила цікавість до неї та до акторства. З 7 років вона знімається у короткометражних, повнометражних фільмах та популярних телесеріалах. Для конкурсу вона підготувала пісню «Симон». Через неї Лю передає сьогоднішній світ очима дитини з тією особливою чутливістю, якої немає у дорослих.
Ce monde, ce monde, ce monde, c'est le tien, c'est le mien. Ce monde, ce monde, c'est le mien, c'est le tien. Ce monde, ce monde.
Ця пісня про тривоги та надії молодшого покоління. Тож для відкритої дискусії є одне запитання. Чи зрезонує цей меседж Європі? Дізнаємось.
Торік ця країна закривала конкурсну частину, а цьогоріч буде відкривати. І мова йде про Мальту. 12-річна Еліза Борг отримала шанс представляти свою країну після перемоги у другому сезоні The Voice Kids Мальта, де її наставницею була переможниця дитячого Євробачення 2015 та учасниця Євробачення 2021 Дестині. А музичний шлях Елізи розпочався всього 2 роки тому, коли вона вперше зрозуміла, що любить співи. Відтоді дівчина взяла участь у багатьох місцевих конкурсах, а також і міжнародних. Також Еліза любить танці, і вони стали важливою частиною її художньої ідентичності. У фіналі дитячого Євробачення Еліза виконає пісню «I Believe». Дівчина сподівається через неї надихнути інших і сміливо йти за своїми мріями. Мені здається, вони всі дивились наш національний відбір і чули нашу пісню «Мрій сміливо».
Мрій сміливо.
І закінчити нашу доповідь хотілося б представницею України. Цьогоріч на конкурс під нашим стягом їде 10-річна Софія Нерсесян. Її шлях до дитячого Євробачення схожий на той, який Артем Котенко проходив торік. Вони обидва потрапили на конкурс з другої спроби, та авторкою їхніх хітів стала Світлана Тарабарова. Наразі, якщо вірити голосам на фанатському застосунку, то Софія має всі шанси на перемогу. У Тбілісі співачка-волонтерка виконає пісню «Мотанка». В основі треку лежить історія одного з найпотужніших українських оберегів – традиційної ляльки-мотанки. Таку ляльку матері дарують дітям при народженні, аби та захищала їх від небезпеки. Під час війни цей символ набув ще глибшого значення. Ми провели research
Це я прочитала. Це я прочитала.
і з'ясували, що за легендою, коли до дитини наближається небезпека, у мотанки починають світитись ниточки і... А, ну ви це ж і так чули у влозі, так? Ну, якщо ні, то обов'язково гляньте. На сцені Софія стане голосом усіх українських дітей, які просять зберегти їхнє життя. Цікаво, чи розкачає Мота-Мота Грузію 13 грудня?
Так, чш, в сенсі чи розкачає? Розкачає. Мота, мота. Та так то краще.
Тож, підсумовуючи все вище сказане, хочеться заакцентувати та нагадати, що на дитячому Євробаченні можна голосувати за свою країну.
Тому слідкуйте за нашими соцмережами, підписуйтесь вже, і коли відкриються лінії для голосування, то можна проголосувати і за нашу країну.
А презентували дослідницьку роботу Валерій Дичаківський, Анна Тульєва та увесь науково-технологічний, мемно-співочий, інформаційно-розважальний колектив Євробачення Україна.
Дякуємо за увагу і готові відповісти на всі ваші питання у коментарях. До зустрічі у Тбілісі, а я вже йду трошки збирати речі.